Підготувала для вас фантастично красиву модель, але і класичний клієнтський випадок, коли брови набагато темніші, ніж волосся. Що робити? Звичайно, висвітлювати. Вітаю! Мене звати Євгенія Мілєвська, я технолог бренду Okis Brow, і сьогодні продемонструю вам роботу з освітлюючою пудрою. Покажу, розкажу всі нюанси і секрети. Ну що, поїхали? Це Okis Brow Magic Lightening Powder. Саме її ми будемо сьогодні використовувати. Я використовую трьохвідсотковий оксид Окіс. Саме від пропорції залежить швидкість освітлення. Але, звичайно, перед тим, як замішувати пудру або наносити її на брови, ми зобов'язані підготувати шкіру і волоски до процедури. Я використовую найстабільнішу пінку, це пінка від Okis Brow. Поки очищаю брови, розповім вам трошки детальніше про пудру. Через те, що до складу входить протеїн, він пом'якшує та зволожує волосок, відновлює пошкоджене волосся, надає сили та блиску. Використовувати цю пудру можна, коли перетемнила брови під час фарбування брів, коли клієнт бажає мати більш світлий видтінок своїх природних брів, коли потрібно зменшити насиченість пігменту у волосках після частого фарбування фарбою чи хною. Шампунь ретельно змиваємо водою. І як добре, що в мене є така зручна помпа, раджу і вам її придбати. Ось так виглядає пудра. Хочу наголосити, що пудра знімає як власний, так і синтетичний пігмент, але я люблю більше працювати пудрою з природнім пігментом. Моя робоча пропорція – це одна порція пудри і дві такі самі порції оксиду. Чим більше оксиду, тим повільніше буде відбуватись освітлення. Тепер наша задача – нанести пудру на брови, таким чином, щоб волоски купались в нашій пудрі. Працює пудра до п'ятнадцяти хвилин, тобто, якщо раптом вам цього часу не вистачило до потрібного кольору, ми знову замішуємо нову порцію пудри. Як зрозуміти, чи достатньо освітлились брови? Можна або прочушкати щіточкою, або перевірити сухою паличкою. Потім, якщо що, можна нанести пудру знову. Якщо говорити про мій досвід, то найбільший час витримки на бровах був одинадцять хвилин. В середньому мої дівчата сидять по вісім хвилин, і цього часу мені достатньо, щоб вивести природній пігмент з брів. А поки наші брови освітлюються, я хочу вам дещо розповісти. Пудра, звичайно, справиться і з штучним пігментом, і з природнім, але в нас вийшла новинка, яка якраз направлена на роботу з штучним пігментом. Тобто, якщо ви раптом перетемнили брови або до вас прийшла клієнтка з перетемненими бровами, то краще візьміть еліксир, бо саме він дуже якісно і класно, чисто зніметь штучний пігмент з волосся.
Після того, як ми досягли бажаного результату по кольору, ми ретельно змиваємо пудру водою. Але води недостатньо для того, щоб зупинити реакцію. Треба обов'язково змити пінкою. В нас з'явилась чудова новинка Deep Cleanse. Це шампунь глибокої очистки. Він сто відсотків зупинить реакцію. Про нього урок ви також побачите в нас на YouTube каналі. А ось покрокова інструкція, як замішати шампунь глибокої очистки. Гарно розпінили шампунь, нанесли його на брови, прочушкали брови, трошки потримали і ретельно змили водою. Подивіться, який гарний колір ми отримали після освітлення, але для мене він затеплий, тому зараз буде магія. А це і є магія, це Айстон, я називаю його Айсік. Він створений для того, щоб прибрати небажаний жовтий відтінок. Тобто він захолодить. Наносити айсік можна, як я показую на відео, змішуючи з пінкою, а можна і просто в чистому вигляді. Єдине, що якщо ви побачите на шкірі трошки залишок синього, пройдіться пінкою і воно все змиється. Ретельно просто змиваємо айстон водичкою і бачите, ніяких синіх слідів нема. Прийшов час корекції, і я беру пінцет, який є одним з моїх фаворитів. Це пінцет Окіс в колаборації з технологом Самко Антоніною.
Після освітлення обов'язково треба зволожити брови. Можна взяти або альгінатну маску, боже, який в неї аромат, або алоє-концентрат. Але зволожити треба обов'язково. І ще можна своєму клієнту подарувати або продати маску і алоє-концентрат. Тепер я буду вкладати брови. Звичайно, я беру віск Окіс. Він чорного кольору, але він зовсім не залишає відтінку на бровах. Він залишає лише суперфіксацію. І на завершення я додаю сяйво. Цей хайлайтер реально видно з космосу. Він неймовірно круто підкреслює, сяє і додає настрій. Рекомендую взяти його в роботу. Ось такі супер натуральні під колір волосся брови ми отримали. Якщо до сих пір у вас нема пудри або цієї процедури в прайсі, сміливо додавайте. Залишайте лайки, коментарі, підписуйтесь на наш канал, тому що тут завжди корисні відео. Цьомчик! З вами була Мілєвська.